Буття, 28 розділ, ви це слово знаєте, це коли Іаков заснув в пустелі. І я перш чим говорити слово, хочу звернути увагу. Ми живемо в других умовах. У нас комфорт, у нас все є. А тоді, коли люди йшли в далеку дорогу, вони все брали з собою. Не було ні магазинів, нічого. І вони на кожен день розраховували все те, що вони беруть до граму. Хліб, воду, масло. Це були другі цінності, не такі, як зараз у нас. Вони по-другому до цього ставились. І ви пам'ятаєте, Іаков заснув в пустині. Пустиня, звірі, змії, скорпіони, ніч, він один спить. І перше, що він зробив в цій ситуації, як ми бачимо, довірився Богу. Він довірився Богу. І коли він довірився, ми пам'ятаємо, як Бог прийшов і дав йому благословіння. Я не буду читати це благословіння, ви його знаєте. Прочитаю тільки кінець цього благословіння. І буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід і на схід, і на північ, і на південь. І благословляться тобі та в нащадках твоїх всі племена земні. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не залишу тебе, аж поки не вчиню, що я сказав тобі. Перше, що Бог сказав, я не залишу тебе, поки я не вчиню, що сказав тобі. Це слово обітування до нас. Бог не залишить кожного із нас, наші роди, наше покоління, поки не вчинить того, що Він сказав нам. І це слово про десятину. І Яков встав, і ми пам'ятаємо, що він зробив. І встав Яков рано вранці, і взяв каміння, що поклав був собі в голову, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. Дуже важливе слово. І вилив оливу на його верх. Бог в духі сказав йому, але є світ, є пустиня і ще сотні кілометрів шляху. І чуть-чуть масла. Яков не думав про те, що буде в нього масло чи не буде. Він взяв його і вилив. Як посвяту Богу, як слово завіту з Богом. Він не чекав, що Бог йому дасть. Бог йому ще нічого не дав. В нього ще нічого немає. Першу жертву зробив Іаков.
Не Бог, а Яков. І тут я бачу таку річ, що Бог чекає перший крок до нього від нас, щоб ми не чекали, поки ми побачимо ті благословіння, що Бог нам дає. Щоб ми не чекали, коли у нас будуть фінанси, машини, квартири, щоб ми віддали Богу свою посвяту вірою. Вірою, те, що в нас є. Бог не бажає від нас того, що немає. Те, що в нашому серці. Це перший крок пожертви. Пожертви Божої. Пожертви. І далі Яков, ми пам'ятаємо, сказав слідуюче. І сказав Яків обітницю, говорячи, коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати, то на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом, тобто всім в моєму житті. І цей камінь, що я поставив на пам'ятника, буде домом, і до всього, що дав ти мені, я з плоду десятини дам десятину тобі. І ви знаєте, Бог виповнив. Левіти – 10-та частина. Цар Давид, Юдеї, Ісус Христос – 10-та частина. Яков виповнив. І виповнює зараз. Все, 10-та частина. Він прийняв, і ця обітниця працює. І я молю тебе, Боже, допоможи нам всім зараз по-другому подивитися на свої відношення з Богом. Не чекати від Бога благословінь, не чекати від Бога Його милості, а вірою приносити Йому пожертви нашого життя, десяту частину від всього, від наших дітей, сімей, нашого життя, нашої роботи, нашого бізнесу, наших служінь. Тому що Бог сказав, серебро і золото все моє. Ви глина, весь всесвіт це мій. Що ви можете мені дати? Нічого. Тільки ваше серце. І я молю тебе, Боже, хай та десята частина, якщо ми даємо тебе, буде дійсно проявом нашої любові до тебе, всієї глибини нашого серця. І я молю тебе, Боже, як молився до тебе Яків, дам я тобі десятину від всього того, що ти даси кожному із нас в ім'я Ісуса Христа і примножиться во 100 крат в славі і силі Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.